Добрий день! І з вами Сергій Сличко, і це мій канал «Нова Перемога». Зараз розповім вам про один дуже цікавий проєкт допомоги українським сім'ям, завдяки якому вони можуть одержати одну тисячу доларів фінансової підтримки. Мова йде про one K Project. Це абсолютно волонтерський проєкт, і його засновником є український бізнесмен, що працює у Сполучених Штатах. Допомога надається українським родинам, які постраждали під час військової агресії, незалежно від того, де вони перебувають і який мають офіціальний статус. Проєкт працює таким чином. У США і в інших країнах світу збирають донати і розподіляють їх між тими, хто подав заявки. Пріоритет надається мамам із дітьми та бабусям з онуками. Наразі таку допомогу отримали майже вже вісім тисяч сімей, а сума залучених коштів сягає десяти мільйонів доларів. Як отримати таку допомогу? Перш ніж дізнатись, підпишіться на мій канал. Тут ви знайдете і іншу важливу інформацію щодо соціальної підтримки українців. Щоб подати заявку на допомогу від one K Project, треба зайти на сайт проєкту. Посилання буде в описі відео, і заповнити відповідну форму. У заявці слід указати ім'я та прізвище, дату народження, контактні дані, телефон, електронну пошту, соціальні мережі, місто і адресу перебування, зазначити склад сім'ї, описати вашу ситуацію і розповісти, як збираєтесь використати кошти, а також обов'язково додайте сімейне фото. У разі схвалення вашої заявки кошти ви отримаєте на банківську карту в гривневому еквіваленті. Про інші міжнародні програми соціальної допомоги для громадян України ви можете дізнатись в одному з моїх попередніх відео. Посилання є на екрані. Якщо потребуєте фінансової підтримки, обов'язково заповнюйте заявку і скористайтеся шансом одержати допомогу для вашої сім'ї. Або розкажіть про цей проект тим, кому дійсно потрібна допомога. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!